Добрий день, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам пропоную зайнятися малюванням. Малювати ми з вами будемо народні та державні символи України. Символіка – це своєрідна картка країни. І історично так склалося, що кожна країна має свої державні та народні символи. До державних символів України ми з вами вже знаємо, що належить прапор, гімн України, так? Герб України. Ось він у нас, герб України. Так, і ось ми сьогодні з вами будемо малювати державний символ України – це прапор. Але спочатку нам треба пограти з руками. І ми зробимо з вами, пограємо в гру, яка називається «Прапор». Утворимо з наших долоньок прапорці. Ось подивіться, розгорніть долоньку правої руки від себе, великий палець опустіть вниз, інші пальці притисніть і спрямуйте вбок. Це й буде наш прапор. Ось це полотнище, а це держак прапора. А тепер дивіться і повторюйте за мною. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Молодці! Тепер давайте ліву руку розімнемо, також поставимо ось пальчик, великий пальчик на стіл, інші пальчики розгорнули і починаємо. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Молодці, розім'яли наші ручки, а зараз ми з вами будемо малювати. Отже, давайте з вами намалюємо державний символ України – прапор. Український прапор складається із синього та жовтого кольорів. Синій – це символ неба, моря, а жовтий – це лани з хлібом. Ось ми з цього аркуша паперу будемо робити прапор. Для цього вам батьки повинні допомогти. Треба олівцем розділити аркуш паперу навпіл. Ось подивіться, ось так, от, да? Поділимо.
Батьки вам допоможуть. Тепер олівець нам не потрібен. Ми візьмемо великий пензлик, тримаємо правильно трьома пальчиками, так? І будемо зафарбовувати верхню частину у блакитний колір. Обмокаємо пензлик у фарбу і набираємо синю фарбу. Так, згадуємо, ми розфарбовуємо зверху справа наліво. Ось так ведемо справа наліво. Так, розфарбовуємо так, щоб не залишилося в нас білих плям. Добавляємо водички, коли треба, і фарби. І розфарбовуємо справа наліво. Так, домальовуємо ось до цієї лінії, ось так. Далі будемо малювати іншим кольором, жовтим. Так, ось так. Ось так поправили свою роботу. Миємо пензлик і тепер набираємо жовту фарбу. Набираємо жовту фарбу і продовжуємо малювати ось так обережно, щоб не було білих плям також. Так, розфарбовуємо, не забуваємо, малюємо справа наліво. Так, дофарбовуємо. Ось такий прапор у нас получився. Але крім державних символів, наша країна багата на народні символи. Давайте згадаємо, що калина – це символ життя, вогню, материнства, тополя – це символ дівочої краси, вишитий рушник – оберіг дому, символ щасливої долі, злагоди, вишиванка – духовне багатство, висока мудрість, писанка – це символ сонця, життя, любові і краси, весняного відродження, добра, щастя і радості. Лелека – це символ любові до батька та матері, до рідної землі, до батьківщини. А зараз ми на фоні нашого державного символу прапору України намалюємо народний символ – гілочку калини. Для цього ми візьмемо тоненький пензлик і спочатку намалюємо гілочку. Для цього візьмемо коричневу фарбу тоненьким пензликом і намалюємо, нехай батьки вам допоможуть це намалювати, ось так гілочку, на якій ми з вами будемо малювати грону. Так, а грону будете малювати ви. Пензлик помили, поставили. Так, і приготували свої пальчики. Зараз ми грону будемо малювати пальчиком. Дивіться, беремо, набираємо червону фарбу, на пальчик наносимо ось так фарбу, і ось тут, там, де гілочка, малюємо відбитки своїх пальчиків для того, щоб вийшли ягідки калини. Так, ось так намалюємо. Добавляємо фарби, щоб ягідки були гарні, красиві. Так, домальовуємо ось тут. Тепер намалюємо ось тут невеличку грону. Так. Малюйте так, щоб вам сподобалось. І ось тут знизу ще намалюємо грону калини. Ось такі відбитки у нас. Чарівні пальчики. Так, ну я гадаю, що досить, так? Тепер пензлик помили, поставили у стаканчик, пальчик витерли серветкою. Далі ми з вами намалюємо листячко калини. Для цього треба взяти великий пензлик і мазками намалювати листячко. Подивіться, ми з вами обмокнемо у зелену фарбу. Так, і ось подивіться, як намалюємо. Раз, два, три. Бачите, який листочок у калини гарний вийшов. Тепер ось тут намалюємо. Раз, два, три. Ось такі гарні листочки. Так, ну і ще давайте на цій гілочці. Раз, два, три. Ось так кладемо пензлик. Добре. Нам трішки треба домалювати ще гілочку, тому що так, ось тут так, отак. Продовжуємо гілочки до калинки. Так. Помили пензлик і поставили на місце. Ось і все, наш малюнок готовий. Ми поєднали два символи України. Сподіваюсь, у вас малюнок вийшов дуже гарний. Дякую вам за увагу. До побачення!